Ми з вами прочитали біографію Лесі Українки. І давайте уявимо, що я Леся Українка. Я займаю місце в кріслі автора. Ваше завдання — поставити до мене якомога більше цікавих запитань. І я спробую на них дати відповідь. Будь ласка.
В країнах ви побували?
Я дуже любила подорожувати. Я побувала у Польщі, Болгарії, Німеччині, Австрії, Швейцарії, Італії, Єгипті та Грузії. Будь ласка.
Ким працювали твої батьки?
Моя родина була дуже легендарна. Батько юрист, відомий благодійними справами, мама українська письменниця Олена Пчілка.
Де ви жили?
Я жила у місті Новоград-Волинську близько 150 років тому.
У скільки років ви захворіли туберкульозом?
У 10 років я захворіла цією хворобою. Будь ласка.
Як називали вас і вашого брата?
Мене і мого брата називали одним іменням. Мишолося, поєднання імен Михайло і Леся.